Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував ще один спосіб знищення Кримського мосту. Свою думку з цього приводу він висловив на YouTube, реагуючи на запропонований користувачем спосіб знищення мосту. Спосіб полягав у тому, щоб звичайне судно при проходженні під мостом на ходу відхилилося і обрушило проліт моста. Для такої операції повинен бути мотивований як мінімум капітан судна, старший помічник, старший механік. Знаю кілька хороших капітанів особисто, впевнений, що є багато охочих стати одним з героїв цієї війни. І хоча б зробити таку спробу, зазначив користувач. Я за те, щоб міст був зруйнований, і я думаю, що його треба буде зруйнувати, тому що без руйнування Керченського мосту можна його просто вивести з ладу, як мостовий проліт. Треба припинити постачання техніки і озброєнь через цю артерію. Нам буде вкрай важко звільнити наші території, особливо півострів Крим, відповів Жданов. Як би там не було, Збройні сили України ЗСУ можуть і у 2022 році зайти у тимчасово окупований Крим. Таку думку висловив військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі та військовий льотчик-інструктор Роман Світан. Просто так жоден генерал говорити не буде, особливо такого рівня і на такі теми, тому якщо йому дозволили це озвучити, отже це як мінімум те, що планується вже, причому це вже подано як звільнення Криму українськими військами, зазначив експерт, коментуючи одну з останніх заяв колишнього командувача армією США в Європі генерал-лейтенанта Бена Ходжеса про звільнення півострова у 2023 році. Захід на територію Криму легко може бути і цього року, особливо якщо наші війська вийдуть на Мелітополь. Причому останнім часом йдуть дуже великі бої і обстріли в районі Гуляйполя та Орехово, заявив він. Про це заявив і колишній командувач армією США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес в інтерв'ю виданню LRT. Я сподіваюся, що ми побачимо подальший тиск з боку російських військ. Ви не побачите кожен день зайняте армією РФ місто, це просто неможливо, але я все ж сподіваюся, що до кінця цього року українські сили відтіснять російські війська на позиції 23 лютого, а до середини наступного року українці будуть в Криму, заявив він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.